Привіт! Сьогодні я розповім про такий плагін, як Kimili Flash Embed. А він потрібен для того, аби мати можливість у WordPress дописи вставляти S W F файли, тобто флеш файли. Отже, йдемо до wordpress крапка org, знаходимо тут цей плагін, ось знову ж таки його назва. А потім натискаємо на кнопку «Завантажити версію два один п'ять», зберігаємо десь на своєму комп'ютері. Потім йдемо до WordPress, до панелі керування, вибираємо секцію «Плагіни», розгортаємо її. Тут вибираємо «Додати» і натискаємо «Завантажити». Тепер, натиснувши на кнопку «Вибрати», йдемо до тієї директорії, де у нас розміщено цей завантажений плагін, на нього натискаємо на zip файл і вибираємо «Відкрити». Тепер натискаємо на кнопку «Встановити зараз». Отже, плагін успішно встановлено. Тепер натискаємо на кнопку «Активувати цей плагін». Плагін активовано. Тепер можна йти до секції з публікаціями. І, скажімо, відкриємо ось цю а, статтю, чи то пак допис а, «Привіт світ». Редагуємо її трохи. Отже, а, тут, скажімо, на другому рядку а, вставимо ось такий код. Тобто, власне, тег а, початковий. А, тут для параметра movie треба вказати шлях до потрібного S W F файла. Також можна вказати висоту. Я зміню на, скажімо, чотириста пікселів і ширину встановлю на п'ятсот. І тут а, треба вказати шлях до S W F файла, який я хочу а, відтворити. Отже, я хочу вставити ось цей свій файл, тому, відповідно, я копіюю шлях до нього. Ось так. І ось тут замість filename крапка S W F вставляю, власне, шлях до мого файлу. Ось так. Тепер натискаємо «Оновити».
Йдемо до фронтальної частини і її оновлюємо. І ось тут тепер бачимо у дописі вставлений S W F файл. Ось таким чином. А знову ж таки, хочу сказати, що є дуже багато налаштувань параметрів для цього плагіну, але я користуюся лише, власне, ось таким простим кодом, який дозволяє просто вказати шлях, шир... вибачте, шлях, висоту і ширину. Тобто цього достатньо, аби просто показувати свої файли у WordPress дописі. На цей раз все. Хай щастить!